Так як у мене був опит більше, ніж у всіх людей, я пішов розміновувати. Ну, розмінував, можна сказати, все, і крайню міну я розмінував, як кажуть, собою.
Шлях воїна. У Кропивницькому презентували документальний фільм з історіями трьох захисників України. Ветерани зазнали тяжких поранень, однак не здалися і сьогодні дивують своїми досягненнями не лише співвітчизників, але й міжнародну спільноту. Денис Скотніков продовжив службу в Збройних силах України. Олександр Швачка став відомим телеведучим, а Михайло Дроботенко ставить світові рекорди. Одна із найсвіжіших перемог Михайла – срібло з параджиу-джитсу на чемпіонаті світу в Абу-Дабі.
З 2015 року по 24 березня 2022 року я захищав на різних напрямках, після чого отримав поранення. І у мене почався цей шлях, це лікування, реабілітація, боротьба з собою, залучання ще хлопців таких само. Люди є різні, є деякі, до котрих достатньо раз приїхати і вони починають вже щось робити. Деякі дуже важкі, і з ними там не тільки я повинен працювати, а ще й психологи, так скажу.
Власне, серед героїнь фільму і психологиня Ганна Колєва, яка курує напрямок психологічної підтримки в госпіталі для ветеранів та очолює регіональне представництво Української фундації «Мрія». Каже, цей досвід сприяє подальшому напрацюванню масштабних програм підтримки та реабілітації.
Відновлення – це дуже комплексна і велика робота. Українська фундація «Мрія» в Кіровоградській області ініціювала проект «Комунікація. Взаємодія в підтримці», де суть цього проекту – це саме ці лекції. Ми проводимо їх для різних колективів, для представників різних організацій, як правильно підтримувати людину, як правильно підтримувати воїна, як правильно підтримувати члена родини загиблого, військовополоненого. Коли суспільство адекватно реагує на те, що відбулося з людиною, підтримує цю людину, це дуже допомагає. Якщо цього немає, то, наприклад, одні психологи або одні лікарі, вони не можуть реалізувати цей процес відновлення і реабілітації.
Акцентував на крайній необхідності розвивати напрямок психологічної реабілітації ветеранів і депутат обласної ради Ігор Волков, який також завітав на показ фільму «Шлях воїна». Говорить, такі ініціативи гуртують та дають поштовх ще завзятіше працювати на прийдешню перемогу України над ворогом.
Цей фільм і цей сам захід, він про мужність, про стійкість, про витримку, про силу волю наших воїнів, які боронять Україну. Нам треба єднатися, І з колишніми воїнами, і тими, хто залишається в тилу в цивільному житті. Але нам своє робити, як казав класик, нам треба виходити на мир на умовах максимальних вигідних для України і при цьому не втрачати моральну сторону цього питання, не втрачати самим силу духу і сподіватися на те, що все в Україні буде добре і все ще відбудеться.
Над створенням стрічки «Шлях воїна» працювали й наші земляки – оператор Роман Круніч та журналістка, громадська активістка Олена Бринза, яка написала сценарій. Режисер фільму Вадим Єрмоленко. Зазначу, це вже третя спільна робота Олени та Вадима, але перша про захисників. «Шлях воїна», кажуть у творчій команді, це не лише фільм вдячність його героям, але й фільм-мотивація для багатьох українських воїнів.
Вони всі надихають. По-перше, вони дуже відкриті, з ними дуже було класно працювати. Ніякої постановки не було. Ми просто з ними проживали кілька днів і розкрили завдяки цьому ці історії. Я дуже хочу, щоб цей фільм став мотивацією для хлопців, які знаходяться лише на початку, лише відновлюються після травми, для того, щоб вони подивилися, що є хлопці, які змогли, і відчули, що вони такі самі герої, супергерої, і вони так само можуть себе знайти, не втратити і жити повноцінно це життя, а не проживати його.
Показ фільму для ветеранів, військовослужбовців, їхніх родин, волонтерів та представників органів влади організував заступник Кропивницького міського голови Михайло Біжан. Наголошує, кожна історія з фільму – це приклад для наслідування.
Для того, щоб хлопці своїм прикладом показували іншим ветеранам, що на цьому життя не закінчується, що треба займатися спортом, тому що спорт це один із тих інструментів, який дозволяє їм повертатися в нормальне життя. І стронгмен, в принципі, один із напрямків таких, що він долучає ветеранів, щоб вони займалися спортом. Також дуже важливо, що ми сьогодні всі зберемося, бо дуже тяжкі времена, а це дуже гарний привід зустрітися і підтримати наших хлопців.
Жоден із присутніх у залі глядачів та глядачок не залишився байдужим. Кажуть, такі потужні роботи мають множитися, адже розповідають про героїв та дають зрозуміти, якою ціною виборюється перемога України.
Це наша історія, це те, що ми оставимо для своїх потомків, для наших дітей. Такі фільми, вони повинні на сьогоднішній день виходити чаще, і залучати на це треба нашу молодь.
Це важливо в першу чергу для наших військових, які ці фільми піднімають їх бойовий дух, і вони розуміють, що вони після закінчення війни, незалежно від того, як вона закінчиться для них, вони не будуть самотні.
І тепер запрошуємо у категорії
Людина повинна розуміти, що якщо вона не зробить, ніхто за неї нічого не зробить. І жити йому. Якщо йому подобається так жити, хай живе. Але мені так, як я кажу, мені так не подобається жити, я буду до чогось йти, як би це важко не було, які палки би там мені не кидали.